Колядок, щедрівки є і вечорниці. Ось настав чудовий день, повний сонця і пісень, повний пахощів для друзів, що зібрав їх в дружнім крузі. Показати хочем нині, як у нашій Україні ми святкуємо Миколая.
Ми зібралися у школі, в нашім гарнім добрім колі, в нашій радісній родині у велике свято нині. Ми давно його чекаємо, бо із дідом Миколаєм ми по колу дружно йшли, коляду із ним вели.
Поки він ще не прийшов, станьмо разом в коло знов, Миколая заспіваймо, в гості діда закликаймо.
Приходить він до нас з Новим роком, добрим, щедрим і багатим, пресвятим пророком. Ой, щось довго він іде, чи дороги не знайде?
Ой, смішна, та ще ніколи ми не бачили Миколи, бо приходить він тихенько, коли діти сплять любенько.
Всі чекають Миколая, всі на світі, кожен край, та не кожен, мабуть, знає, хто ж то добрий Миколай.
Жив колись давно на світі, десь у Азії юнак, роздавав подарунки дітям, той багатий одинак.
Бідним дітям у потребі дарувати він любив, аж оце добре в небі Миколая полюбив.
Став єпископом, все знати, Миколай чемно жив, особливої пошани у Бога заслужив.
Запитай Господь, що хочеш, за свої заслуги ти. Хочу, Господи, я хочу, раз у рік на землю йти.
Завітати в кожну хату, усіх вітати знов і знов. Чемним дітям роздавати подарунки за любов.
І отак щоразу, щороку Бог вам, діти, дає, Миколай мандрує світом, подарунки роздає.
Він за них не хоче плати, лиш як то велить Господь, батька матір шанувати, рідну церкву і народ. Тож послухайте, як там у небі готуються до завтрашньої днини, щоб дітям радість принести.
Ой там в небі рух тепер на диво, шиють, тешуть, ліплять, місять тісто, над усім сторожить пильно Діва Мати Марія Пречиста. Ангелів ураз кисет послала, яблучків, горішків назривати, а сама ся тим зо сином стала медяник солодкий впікати.
Тесля Йосип стружок витинає, забавки з пахучої кедрини, а малий Ісусик помагає, щоб на час усе було для дитини. Ось принесли з Божої книгарні книжечок усяких много-много. Є казки там, віршики прегарні, образочки для світа малого. Посипали ангели у міхи всі дарунки, все добро чудове. Що там буде між дітьми утіхи, що там буде крику і розмови. Вже готов Микола до дороги, теплий плащ одяг поверх від вітру, взяв костур, постолив взув на ноги, на чоло повив золотисту митру. Передом ідуть ангели з кошами, святий Петро їм браму відчиняє, тиха нічка звисла над хатами, сніг біліє, ясна зоря сяє.
Лиш раз на рік таке буває, Господь небо відкриває і на землю поспішає Миколай. В кожну хаточку, домівку, чемним дітям під голівку ласку Божу залишає Миколай.
Від хати й до хати, снігами через ліс, спішить, спішить завзято старенький сивий дід. Коли святий Микола з небес на землю йде, то кожен дім і школа, мов вулик бджіл гуде.
Коли замерзла річка і став біленький гай, зійшов у темну нічку на землю Миколай. Миколай святий у шапці, у теплім кожушку, усім приніс гостинці у джерельному мішку.
Миколай з небес нас бачить, хто слухняний, хто не плаче, як добро робити знає, тата й маму поважає, всіх, хто чемний, працьовитий, дружно хто уміє жити, Миколай святковий день подарунки принесе.
Холодно на дворі, намело багато снігу. Саме цієї ночі святий Миколай опускається на срібній вервочці. Всього Довгій золотистій накидці заходить він тихенько в хату і розкладає під подушки свої пречудові гостинці. Правда, що неслухняним дітям святий Миколай ставить що гарного прутика.
Мамо, а в нашій хаті також сьогодні свято буде. Накінець-то, діти милі, ви діждались тої хвилі, що з небесного престола зійде весь святий Микола, темна нічка за шибками, сніг беленький мерехтить, небеса блистять зірками, десь дзвіночок гомонить, Миколай вже поспішає, а з ним ангели малі. В кожну хату він загляне, бо дарунки хочуть всі.
А щоб від Миколая подарунок отримати, треба гарно вчитися у школі, не лінуватися ніколи, все у хаті помагати, те, що лисе вам скаже мати.
Скажи, мамо мила, де той пресвятий Микола? Ти дарунки дістає, що так щиро роздає. В небі є така скарбниця, там дарунки без кінця, святий Микола їх бере, всіх на землю несе.
Та не лише святий Микола сходить з небесного престолу, з ним і ангели бувають, що святому помагають. І ще таке буває, що услід за Миколаєм Антипко із пекла втече, всім неробам, пустунам, злодіям і брехунам він вилами погрожує та й ще й пеклом лякає.
А скажи, матусь люба, він страшний дуже?
А ви не бійтеся, він до нас не завітає, бо ви, діточки, чемні, слухняні, допомагаєте своїй мамі.
Тихо, діточки мої, щось там чути у дворі, щось там дзвонить і тупоче, мабуть, зайти до хати хоче. Підемо подивимось.
Цікаво, а що мені Миколай принесе?
Ой, у нас ще не прибрано в хаті. Як же ми Миколая будемо зустрічати? А ти, Петрику, йди принеси образ святого Миколая.
Ну, це вже не моя справа. Мені пора спати, щоб завтра скоріше встати.
А дарунків хочеш ти? Від Антипка різких жди. Як би я хотіла дістати від святого Миколая червоні чобітки і теплі рукавички.
Святий Небесний.
Святий Небесний Отче Миколай, до тебе нині діти прибігають і просять щиро: нас ти не забудь, і в ніч чудес дарунками прибудь. Хай повні ласк долоні чудотворні, усіх сиріт, опущених пригорни, всім тим, які без матері, без тата, зішли найбільше ласки й благодати. Про тяжко хворих, Отче, пам'ятай, калікам силу і здоров'я дай, а тим, що десь караються в неволі, потіху дай і полегши недолю. А ми за себе просимо небагато, у нас і мама, і працює тато. Один дарунок, Отче, всім подай, хай щастя злине в наш рідний край. А тепер пора спати, на добраніч, цілу ніч не буду спати.
Нічка тиха, таємнича, на диво і чудес. До дітей у гості прийде довгожданий гість небес. Буде радість, буде втіха, бо ж усяке пам'ятай, за дітей цієї ночі не забуде Миколай.
У ніч грудневу місяць світить, чарівні мрії, сни, і тихо всюди сплять всі діти, вже заснули всі, біля ліжка ангел Божий, хоронитель ангел жде, він тихенько вчинить двері і дарунки покладе.
Ой, як тихо, це добре, бо зараз прийде святий Миколай роздавати подарунки.
Настала ніч, судома зводить тіло, а їсти нічого, і горло заболіло, а голод ну такий, що ледве копита тягне. Я вже з'їв цукерки, мармелади, горішки, марципани, цитрини, яблука, банани. Ой, холодна тут зима, в пеклі холоду нема. Одягнувся ніби літом, в пеклі жар, а зима на світі. Я без шапки і кожуха, і відмерзають мої вуха.
Хто живе у цій оселі? Люди злі, а чи веселі? Чую я, що вони ті дітки, що вони роблять свитки.
Де вони тут поховались? Чом зі мною не вітають? Я їм різку приволік, тоді я нечемних добрих літ.
Згинь, Мироне, нечиста сила, хай живуть тут всі щасливі, в хаті цій хороші діти, добрі, щирі та привітні.
Вміють Бога пошанувати, батька й матір поважати, хоч маленькі ручки май, але дома помагай.
Хто за чемність, доброту будуть мати дяку ми будь-яку.
Вже стоїть нас біля хати і дарунки хоче дати. У цей вечір зимовий Миколай прийшов святий.
Не бійтесь, діти чесні, я до вас посол небесний, з пекла поміч я покличу, владу свою возвеличу.
Кажуть люди, чорт не спить, та й не може спати, поки між людьми він друзів буде мати. Тоді йду я до діток, відведу у куток, а в куточку скиха навчу всякого лиха.
Годі вже, Антипку, чорт тобі та джусь, за своїх діточок я майже не боюся.
А такі бувають, що брехати люблять, старших не шанують, все собі пустують.
Для вас пекло вже готово, сковорідка там здорова, кайданами закуємо і з собою заберемо. Діточок усіх ми всіх завжди. Діточок усіх ми всіх завжди пильнуємо, як діло зробить злеє, завжди собі натуємо.
Ех ти, чого вперся в нас у хату? Годі вже, Антипку, чорт тобі та джусь, за своїх діточок я майже не боюся.
Гаразд, ми йдемо до пекла, бо там завжди тепло. Не розмахуйте хрестами, а то стануть всі чортами. Хто не слухав тата й мами, ха-ха-ха.
Де золота, тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду, звість веселу, несу у вашу я оселю.
Ще хвилька, діти, і між вами тут стане Миколай святий. Він щирим серцем і дарами зупиниться за дітей.
Сніг, сніжок, посипай, ось і добрий Миколай.
Добрий день, любі діти, шановна громада! Я прийшов з далеких небесних просторів і приніс вам благословення від Бога. Нині свято в вашім домі, і я вас вітаю. Щастя, радості, здоров'я щиро вам бажаю. Колись у школі я вже був, дарунки дітям роздавав, до праці щиро закликав, наказував вам чесно жити, зла не робити, добро творити. Сьогодні вночі я принесу вам солодкі, смачні подарунки.
Кому дарунки? Забіякам ситим пустунам, боягузам, лінюхам? Антипкам краще знати, кому дарунки роздавати. Миколаю, зупинись, подарунки заховай. Тут зібрались діти грішні, ти нічого їм не дай. О, гріхів у них багато. Ось вчора Грицько сяк у друга кинув камінцем. Іванко бігав над потоком і Ганусі підбив око. А малий Андрій до кави своїй мамі всипав солі. Павло часто не ходив до школи, а Оксанка, що й казати, не хотіла йти спати. Нагрішили, нагрішили, ти дарунків їм не дай, дай мені, а я швиденько донесу їх у свій край.
Ех ти, чого вдерся в нашу хату? Батюшко святий Миколай, ану швидко звідси втікай.
Ні, я вам не помішаю, я ще щось сказати маю.
Досить, досить, що ти крутиш, баламутиш, не дійдеш ти до цілі, цих просвіток і немає, всі діти наші гарні. Згинь, нечиста сила, не ходи по тому світу, зла ніде не сій, геть звідси.
Я дарунків ті просто не даю, я торбину свою розв'яжу для дітей, що достойні наград, котрі мають повагу до буднів, до свят, котрі мають любов в серці завжди. Він спасе від невдач, відверне від біди. Ану, дітки, скажіть, чи були ви чемні? Так! А в школі добре вчилися? Так! Подарунки діти добрі рознесуть ангели Господні. А ви вірші заспівайте і розкажіть нам сьогодні.
Свято Миколая святкуємо в цей час, здійснилися всі мрії, Миколай у нас.
Святий ти добрий Миколаю, на тебе ждемо вже давно, що даси ти нам, про це не знаємо, та просимо тебе одно. Ти нашим родичам дай сили, щоб виховати нас могли, щоб тої втіхи ще дожили, щоб доросли їх дітлахи.
А всьому нашому народу ти добру долю принеси, усяке зло і лиху пригоду від України відверни, а нам здоров'я дай зростати, завзяття й сили нам надай, щоб ми з руїн могли підняти і звеселити рідний край.
Мудрий Миколаю, прощення прийми, будемо слухняні, будемо чемні ми, будемо пам'ятати заповіді всі, хочемо ми жити в щасті і в добрі.
Який ти добрий, Миколаю, ти на все, що ми бажаємо. Даєш нам голосочок, до гарний співаночок, а ми тобі співаємо, то що ж робити з нами? Бо ти добрий, Миколаю, даєш нам все, чого бажаємо. Святий Отче, обіцяємо бути добрими і в житті і молитві тебе не забути. Ти опікун відданий українського народу, добре знаєш, що ми всі козацького роду, дівочі молитви велику силу мають, волю церкві Україні визволяють. Святий Отче Миколаю, ми всі твої діти, поможи нам, щоб життя ми вміло прожити, а після вічне щастя в небі служити.
Нехай цей ранок у школі лине, принесе запах квітів України, нехай ця днина додасть нам сили, що ми Україну завжди любили.
До добрих справ закликаю, на чесному наказу час служити. Зла не робіть, добро творіть, ви будьте славні нині.
Зачиняти сьогодні двері, в душі спускати світло небесне, яскраві свічі після вечері. Ждіте на зустріч там чудесний.
Хай він приходить усім на втіху, злітаються з ним крилаті мрії, приносить щастя повні міхи, злагоду в сім'ї, в серці надії.
Хай він нас навчить добрим і гордим, як своє серце усім дарувати. Хай нам розкаже, що то не сором бабусі руки поцілувати.
Дасть зрозуміти, чому дідусеві інколи зблисне в оці сльозина, серцем відчути, як тато і мама тихо цілують сонну дитину.
Хай допоможе в щедрості духу, не осудити нікого суворо, дружнє плече і братню руку, хай посилає на щедрості і горі.
Нехай Миколай нас дарує уміння в очах учителя прочитати велику любов і велике терпіння і справедливість, бо вчитель як мати, нехай приносить Отець Небесний здоров'я міцного у нашу родину, захищає від зла й неправди нашу вітчизну, любу країну.
Вітаю вас, милі люди, при вашій родині, нехай добро з вами буде і щастя віднині, нехай смуток і ваш горе спливуть за водою, і нехай утоплює хай море слізьма і бідою.
Мир несу я вам оселі, щирі, правду, згоду, щоб завжди були веселі діти в вашім домі.
Щоб серця вас не черствіли, не були байдужі, щоб ви інших розуміли, голоді й сужі. Щоб неправда в вашім домі і не ночувала, щоби ж правда в серці вашім завжди панувала.
От настав прощатись час, залишаю вже я вас. Будьте добрі, завжди щирі, живіть в злагоді і в мирі. Вчителям у поміч будьте і мене ви не забудьте. Швидко мчиться часу рік, знов прийду я через рік. З Миколаєм вас, малята.
Щиро вам дякуємо за увагу. Вибачте, якщо було щось не так.
З нагоди цього наступаючого свята я хочу щиро подякувати всім тим, хто приклався до організації цього дійства, якого ми сьогодні стали свідками. Подякувати також батькам, що приклалися і так святково оділи своїх дітей, подбали про костюми, ну і, мабуть, що розучували віршики, допомагали їм в цьому святі, а також подякувати діточкам. Але хочу зауважити, що ми повинні пам'ятати, що лежить в основі цього свята. Тому що, напевне, немає домівки, в яку би не завітав святий Миколай. Але що несе собою це свято? Який виховний момент ми повинні з нього взяти? А це, діти і дорослі, пам'ятаймо про це милосердя і безкорисливість, які